Володимир, ну як, як ти прокоментуєш? Тільки вийшли і зразу правопорушники.
Ну, ми з вами спостерігали одночасно декілька порушень. По-перше, заборонена зона від Київської ГЕС греблі нижче п'яти кілометрів, вилов здійснюється.
Так.
По-друге, було перевищення дозволеної кількості гачків. По-третє, було здійснено перелов дев'ять кілограмів на одну особу. Тобто в підсумку це ми можемо характеризувати як грубі порушення правил рибальства, і вся риба була вписана у збитки. Дуже прикро було спостерігати, побачивши рибоохоронний патруль, рибалки просто-напросто рибу закопували у пісок.
Закопали у пісок.
Ну це варварство, да, це недопустимо, і таке відношення до водного біоресурсу воно не може бути.
Варварство. Так що, шановні рибалки, якщо ви навіть виловили рибу, не треба її закопувати у пісок. Вона жива істота. Ви її зловили для того, щоб задовольнити себе, щоб може приготувати собі добрий, добру вечерю. А так закопувати рибу і тікати — це не дуже добре.